Двоє людей загинуло, ще кілька мешканців звернулося за допомогою до лікарів. Наслідки пожежі у будинку на Південно-Кільцевій 5. Кожна крапля крові важлива. Вимушена переселенка з Харківщини знайшла своє покликання у донорстві. Допомога українським воїнам: у Чернівцях провели благодійний майстер-клас із писанкарства.
У Чернівцях горіла багатоповерхівка. Двоє людей загинули. Вибиті вікна, купа опалених речей і сліди кіптяви. Так нині виглядають наслідки вечірньої пожежі у багатоповерхівці на вулиці Південно-Кільцевій. Дим охопив увесь під'їзд багатоповерхівки. Жителям довелось швидко евакуйовуватись, у цьому їм допомагали рятувальники. Та внаслідок пожежі загинуло двоє людей – чоловік та жінка. Загиблими виявилися літня мати та її син. Вони удвох проживали у квартирі на першому поверсі. Саме там здійнявся вогонь. Згодом полум'я поширилось на балкон та другий поверх дому. Так охоплювало будинок. Та надзвичайникам вдалося оперативно вивезти 26 його мешканців.
На жаль, жінка вже була без ознак життя. Чоловік ще був живий, але вже без свідомості. Його винесли, передали працівникам швидкої медичної допомоги. На жаль, всі реанімаційні заходи, які були вжиті лікарями, не дали ніяких позитивних результатів. Чоловік помер.
Також надзвичайники врятували ще одну мешканку, яка застрягла на другому поверсі. На місці працювало чимало медиків. До них один за одним зверталися люди. Багато надихались чадними газами. Нині у реанімації жінка, яка жила на третьому поверсі і теж постраждала у цій пожежі. Її стан стабільний. До місця надзвичайної події прибуло одразу 6 машин ДСНС. 26 вогнеборців гасили та ліквідовували пожежу. Причини загорання рятувальники встановлюють. Максим Берник, Генрієта Беух, Діана Чігак та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях завершили опалювальний сезон. Нині теплопостачання припинили уже у багатьох містах України. Чернівці ж серед міст, що завершили подачу тепла, фактично останніми. Посадовці кажуть, зиму пережили без критичних ситуацій, в першу чергу завдячуючи ЗСУ. І хоч опалювальний сезон завершено, для комунальників робота тільки починається. Від завтра вже беруться за підготовку до наступного опалювального сезону. У планах заміна понад 2 кілометрів мереж, ремонт обладнання, налагодження та пуск нових котелень на альтернативних видах палива. Для того, аби успішно виконати плани, чернівчан закликають якнайшвидше розрахуватися за борги перед комунальним підприємством.
Сьогодні заборгованість Споживачів складає 129 мільйонів, з яких 100 мільйонів – це борги населення. Тому я, користуючись нагодою, прошу мешканців міста сплачувати вчасно за послуги теплопостачання, адже від цього залежить підготовка до майбутнього опалювального періоду. За ці кошти нам необхідно розрахуватися з «Нафтогазтрейдингом», виплатити заробітну плату, придбати паливно-мастильні матеріали та інше обладнання, яке нам необхідно для майбутнього опалювального періоду.
У Чернівцях продовжують наводити лад з рекламними конструкціями. Минулого року у Чернівцях знесли більше сотні незаконно встановлених та занедбаних рекламних бордів. Наразі роботи в цьому напрямку чиновники продовжують. А ще мають на меті впорядкувати господарську діяльність МКП «Реклама» та нормалізувати фінансовий стан підприємства. Роблять це у законний спосіб рішенням виконавчого комітету.
Пропонуємо виключити з переліку дозволів МКП «Реклама» місця, де немає конструкції МКП «Реклама», які були передані третім особам. Я прошу підтримати, так як в даному випадку МКП «Реклама» не мала права укладати дані договори. Разом з тим, наявність таких дозволів наносить величезні збитки МКП «Реклама» зараз, не дає можливість нормально заробляти.
Рішення члени виконавчого комітету підтримали одноголосно. Першочергово розглянули 8 адрес. Згодом угоди розірвуть із іншими третіми особами, які складали свої договори з МКП «Реклама» без дотримання законодавчих норм. Андрій Тимофійчук пояснює, з рекламорозповсюджувачами проводитимуть роботу. Останні зможуть розміщати свої пропозиції на бордах, утім, за умови сплати відповідної оренди.
Ми насправді МКП зараз виходить, розрахувалося з заробітною платою, з боргами по заробітній платі. Воно вийшло зараз з обленерго, розрахувалося, вийшло, теж борги там були, в тому числі за підключені конструкції, які не належать МКП «Реклама».
Прийняте на виконкомі рішення дозволить МКП «Реклама» не лише вийти в нуль, а й заробляти гроші на розміщенні реклами. Отримані кошти обіцяють спрямувати на утримання конструкції та павільйонів очікування громадського транспорту, розміщення соціальної реклами та, власне, на утримання самого підприємства. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Службу автомобільних доріг трансформували. Тепер в Україні є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області. Зона відповідальності більша: транспортна інфраструктура, будівництво і реконструкція житлових об'єктів, об'єктів соціальної сфери, громадського призначення, ЖКГ, енергетичної інфраструктури, захисних споруд тощо. Фахівці також працюють над збором та аналізом інформації про спричинення російської агресії, руйнування та потреби у відновленні в кожному регіоні країни.
Вимушені переселенці здають кров у Чернівцях, аби врятувати життя. Наталія Марченко готується до чергової донації, їсть солодощі та п'є чай, щоб збагатити організм глюкозою. До центру крові сьогодні прийшла уже вшосте.
Перше я прийшла вже в серпні, здавала кров, а потім запропонували плазму і тромбоцити. Перший раз було трошки важко, мабуть, там якісь, а потім все з задоволенням, все легко переноситься.
Донорство, особливо у тиловому регіоні, надзвичайно важливе, запевняє гендиректорка Центру служби крові Анжеліка Каланча.
Донорство – це стратегічна галузь охорони здоров'я, і ми як ніколи відчули під час повномасштабного вторгнення. І ми рекомендуємо приходити колективами, з друзями для того, щоб легше перенести донацію.
У рідному Куп'янську Наталія займалась сімейним бізнесом. Та окупація росіянами змусила сім'ю Марченків евакуюватись. Згадує, до переїзду ніколи навіть не задумувалась про донорство.
Коли сюди запросили, я зрозуміла, що хоч щось я можу зробити, бо кожен повинен щось робити, щоб прискорити нашу перемогу.
Донором може стати кожен, підсумовує жінка, і додає, обов'язково повернеться до центру крові ще не один раз.
Для мене це як ковток повітря, бо я відчуваю, що я повинна це зробити. Головне, що кожна краплинка може зіграти роль.
Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Єпископа УПЦ МП, якого СБУ затримала із молодим хлопцем у келії Миколаївської церкви, двічі вдарили у середмісті Чернівців. Близько 22-ї години вчора правоохоронці отримали звернення, що на вулиці Сагайдачного у Чернівцях з автомобіля вийшов чоловік та двічі вдарив в обличчя єпископа УПЦ МП Никиту. У єпархії заявляють, що це міг бути зумисний напад, а чоловіка поліція нібито не арештовувала. У поліції ж спростували цю інформацію.
Відомості за даним фактом слідчі поліції внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Правоохоронці проводять необхідні процесуальні дії з метою з'ясування обставин конфлікту. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Нагадаємо, у листопаді минулого року з'явилася інформація про те, що правоохоронці заскочили секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту з 17-річним хлопцем, що співає у місцевому хорі. Правоохоронці затримали на Буковині 8 порушників кордону. Чоловіки намагалися у незаконний спосіб потрапити до Румунії та Молдови. Усі вони були поділені на невеликі групи. Одних виявив прикордонний наряд відділу «Селятин», зупинив мікроавтобус на контрольному посту у Вижницькому районі. Інші намагалися виїхати з України на ділянках відділів Кельменці, Порубне та Красноїльськ.
Затримані родом з Харківської, Луганської, Тернопільської та Одеської областей. Усіх правопорушників доставили до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності. Зазначимо, впродовж минулого місяця прикордонники Чернівецького загону за спробу незаконного перетину державного кордону затримали 152 громадян України призовного віку. У Чернівцях затвердили ескіз намогильної споруди для загиблих військовослужбовців. Відповідне рішення прийняли на виконавчому комітеті. Ескіз попередньо погодили з сім'ями загиблих, врахували усі їхні зауваження. Тож відтепер споруди для Алеї Слави на центральному кладовищі робитимуть однотипними. Пам'ятники встановлюватимуть за міський бюджет. Родичі лише доплачуватимуть підряднику за фотографію, якщо в цьому буде потреба. Буковина у жалобі. Сьогодні, 11 квітня, відбулося прощання із відважним воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Юрія Прискара в останню дорогу провели в селі Новоолексіївка. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Перед судом постануть ділки з Буковини, які хотіли збагатитися на оформленні довідок про відстрочку від мобілізації. Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно колишніх правоохоронця та співробітника Чернівецького районного ТЦК та СП. Вони за гроші допомагали оформити довідки про відстрочку від мобілізації за окрему плату. Екс-правоохоронець придумав схему, за якою чоловіки призивного віку могли отримати відстрочку від мобілізації. Він розшукував потенційних клієнтів та пропонував їм одержати довідку про відстрочку. Вартість такої послуги становила приблизно 3000 доларів США. До схеми правоохоронець залучив вже колишнього працівника військкомату, який підказував, до яких приватних лікарів варто звернутися та на які проблеми зі здоров'ям поскаржитися. Обвинувальні акти вже скерували до суду. СБУ викрила двох інформаторів на Харківщині, які розвідували українські оборонні рубежі на кордоні з РФ. Фігурантами виявилися двоє мешканців деокупованого Вовчанська, яких ворог залучив до проведення розвідувально-підривної діяльності на сході регіону. Зловмисники збирали для окупантів розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території Вовчанської громади. Насамперед їх цікавили відомості щодо облаштування оборонних ліній уздовж кордону з Росією та пункти тимчасової дислокації підрозділів СБУ та Нацполіції. Також агресор розшукував інформацію про пункти видачі гуманітарної допомоги мирним мешканцям. Розвіддані потрібні були окупантам для підготовки диверсій та здійснення ракетно-артилерійських обстрілів.
За даними слідства, одним із учасників ворожої групи є місцевий житель, який згодом завербував і свою знайому. При обшуках за місцями проживання зловмисників виявлено мобільні телефони, які вони використовували для листування з ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Наразі їм обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. СБУ викрила у Запоріжжі кримінальне угруповання, яке займалося незаконною легалізацією іноземців у нашій державі. Серед основних клієнтів зловмисників були громадяни РФ, які причетні до вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, у тому числі вбивств. Для них ділки виготовляли фальшиві візи, паспорти та посвідки на проживання в Україні. У подальшому частина іноземців планувала виїхати до ЄС. Вартість підроблених документів становила від 2 до 3 тисяч доларів з людини. Сума залежала від терміновості такого замовлення. Крім цього, ділки пропонували своїм клієнтам фейкові перепустки на спецтранспорт за зразком міськради, які давали право безперешкодного проїзду під час комендантської години. Також вони виготовляли для ухилянтів фіктивні документи про непридатність до військової служби. За оперативною інформацією, з червня минулого року такими послугами встигли скористатися понад 90 осіб. Організатору групи вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Буковинські прикордонники вилучили у румунів автомобілі, бо іноземці займалися контрабандою цигарок. Автомобілі «Volkswagen» громадяни Румунії обладнали спеціальними схованками для незаконного перевезення тютюнових виробів. Як виявили під час огляду машин в міжнародному автомобільному пункті пропуску Порубне охоронці кордону спільно зі співробітниками митниці. 52-річний водій сховав у порожнині кузова під задніми сидіннями авто 430 пачок сигарет. Інший, 24-річний чоловік приховав під подвійним днищем паливного бака 120 пачок тютюну. За попередньою оцінкою, вартість вилучених підакцизних цигарок складає 36 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну було вилучено транспортні засоби Volkswagen 2001 та 1993 року випуску вартістю 150 та 88 тисяч гривень відповідно.
Майстер-клас із писанкарства провели у Чернівцях. Майстриня розповіла про особливості оберега. Людмила Барчан усе життя прожила у Мар'їнці. Там народжувала дітей, виховувала онуків. Та окупанти забрали у неї можливість насолоджуватися життям у рідному місті. Тож зараз зі всією сім'єю живе у Чернівцях. Досі ніколи не тримала у руках писачка. Тож, розповідає журналістам, навіть у 79 не пізно щось змінювати у своєму житті.
Прийшла сюди, як можна сказати, по зову серця. Мені хочеться бути ближче до Бога.
От, уже з роками починаєш розуміти, що ти жив трошки неправильно.
Уважно дивиться за рухами учасниць майстер-класу Світлана Красовська. Майстриня не тільки навчає правильно користуватися писачком і тягнути тонкі лінії воском, а й розповідає традиції та пояснює символізм пасхальних яєць.
Всі майстер-класи, які ми проводимо цього року, ми їх <clears throat> спрямовуємо на допомогу нашим воїнам.
Зазначає, колись жінки виписували пасхальні яйця стрілами, адже це символ воїна. Енергетично кожна писанка відтворювала захисника й ілюзорно помножувала військо. Саме тому вороги обходили село стороною.
Зараз дуже багато всі, що хочуть, те зображають на яйці драконів, гладіаторів, і що я тільки не бачила, і думають, що це все писанки. Ні, це мальованки. Вони мають право на існування як прояв людської творчості, як вияв креативу, але це не є оберіг. Сутність писанки – це оберіг, бути оберегом.
Тож на писанках мають зображати символи та виписувати закони існування, каже писанкарка. Надзвичайно важливо, створюючи обрядове яйце, дотримуватись циклічності та симетрії.
Оскільки яйце живе, воно має так само ауру, з нього може народитися життя. Саме тому на яйці це пишеться, саме на живому яйці, не вареному. Це оберіг, який зберігається протягом року.
На майстер-класі були присутні не тільки дорослі, а й діти.
От у такий спосіб писак ми тримаємо. Тут де дротик у полум'ї вверх.
Необхідно. Необхідно для того, щоб наша нація майбутнє, яка буде розвиватися, зростала в такому дусі. А друге, нам потрібно допомагати, бо війна триває.
У кожного відвідати такий майстер-клас була своя мотивація.
Я давно вже не малювала яйця, і мені подобається малювати яйця, та я й прийшла.
Я дуже хотіла прийти на майстер-клас, бо я захотіла розмалювати яйця і подумала, що це дуже класно.
Взагалі будь-які традиції – це наша основа нашої нації. Її треба зберігати, адже ми зараз за це саме і боремося. Це важливе, його треба передавати нашим дітям.
Також кожен долучився до благодійної справи.
Ми вирішили, враховуючи наші реалії, зробити цей майстер-клас благодійний на підтримку наших Збройних сил України, як і кожне дійство ми присвячуємо увесь минулий рік саме Збройним силам України, так само і сьогодні. Кожну писанку ми малюємо з вірою в перемогу. Всі кошти, вилучені за майстер-клас, ми також будемо направляти для наших захисників.
Писанкарство – це глиба, яку прийшли осягнути й дорослі, і малі. Це ознака ідентифікації та те, що вирізняє українську націю у всьому світі. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.